Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Рада, що завітали. Сьогодні буде цікаве відео, тому що я буду займатися ось цією територією. Тут хочу трошки її облагородити. Ну, в тому смислі, що м, використати ось ці колеса, які в нас є, і в них посадити троянди. От, в мене така є ідея, тому що в мене є троянди. Тут, правда, вже одна росте. Це я була <laughs> садила гілочку зі своєї білої плетистої. От, і з основного подвір'я я забрала отелу, ту, що вам казала. Е, така англійська була, заказувала минулого року. І маю ще одну трояндочку, це свою теж я під бутилочку ставила, і теж вона прийнялася. Забула її назву, я вам вставлю, покажу. Теж вона в мене вже на подвір'ї є, тому ще одної такої самої вже не хочу. І тому вирішила ось тут так зробити якось прикольно з тими колесами, знаєте, щоб вони дурно не пропадали <laughs> і їх використовувати. І, до речі, вони дуже класно будуть, це така, можна сказати, <laughs> лайфхак для тих, хто, от, наприклад, мій тато тут косить траву, і щоб не скосити, не дай Бог, троянди, колеса будуть її захищати, розумієте? От. У нас тут, тут таке подвір'ячко більше для господарства, тут і курочки можуть ходити. От, більше таке все. І склад, і що, що тут тільки нема. І садок також є. Отже, тому тут теж хочеться, щоб трошки красиво було е, літом. От. Тут в мене теж така штучка стоїть. Я була якось два роки назад посадила арабіс із зі сколкою разом. І бачу, щось трошки там вилазить, якась, чи то є сколка, чи то в переміжку вон, де є сколочка є. І арабіс, але не знаю, воно дуже сухе, може воно вже забилося і все в корінцях. Тому не знаю, чи так лишу, чи ні. Нога класно виглядало, минулі роки таке все було. Спочатку біле, бо арабіс цвіте в мене білим кольором є. І потім є сколка така класна. Ну, ну гарно виглядало. А це вже бачу, щось не знаю. Я вже його трошки навіть була підстригла, але чи лишати таке, чи ні, не знаю. Напевно, що скоріше всього заберу, бо що ж це за вигляд? <laughs> Ніякий вигляд. От, і щось придумаю з того всього. І в мене дуже добрі сусіди, дивіться, віддали мені жимолость, вони багато чого викидають. І подивіться, який кущ жимолості. Просто-напросто віддали, тому що їм не потрібний. Десь треба теж її пристосувати. От, і покажу вам ще, що мені дали. Теж їм не треба. Таку величезну троянду викопали, яка теж цвіте один раз. Подивіться, який кущ масивний, <laughs> червона. Назви я не знаю точно, яка це трояндочка.
Ну, вони її не захотіли, вони теж собі окультурюють, хочуть так, щоб цвіли троянди все літо, а ця цвіта один раз і більше вже не випускає квіточок. Тому вони вирішили її викинути, а я так як <laughs> мені завжди щось завжди треба і є куди це пристосувати, тим більше тут на такому другому подвір'ї, тому кажу, давайте мені, мені все треба. От, і також повідавали ще примулки. От, це вже було пару днів назад, і бачите, вони вже посихаються, треба срочно їх десь посадити, звичайні такі низенькі примулочки. От. І величезний кущ звіробою. От, кажуть, що це агресор, в них він давно росте. І сильно дуже, так вже він був величезний, дивіться, який він. Це мені дали, і так воно стоїть. І це, це просто дуже величезний кущ. І він має таке велике коріння, що воно розповзається так аж до метру. І їм багато зайняло територію на квітнику, і вони вирішили теж його викинути. А я думаю, хай мені буде тут. Тут можна в будь-який куточок прикрасити. Тим більше він, ну, мені подобається, класно цвіте жовтими квіточками. А то, що він буде таким агресором тут, то тут навіть і добре. От, це та трояндочка, що я кажу, Отелло я забрала з подвір'ячка. От, бачите? От, поставила їй трошки водичку, я її викопала. От, і тому планую так трояндочки посадити і якось, можливо, цим звіробоєм замість того, що я казала, в тій штучці стоїть сухе, може звіробій туди, а може жимолость, не знаю. Цю троянду планую в друге місце там, з одної і з другої сторони. У мене така є стара теж опора під троянду, тому думаю її туди. От, і таку хочу сьогодні трошки тут. Бачите, тут такий теж садочок невеличкий. От, лавочка теж зроблена з колес. Коліс я так брала дві штучки, знаєте, і там хризантеми, що вони цвітуть восени. Теж була ясколка. От, бачите, тут більше видно ясколочку. Навіть якісь нарцизи були посаджені, отак. От, навіть флокс є. Тому такий був мікс, щоб трошки прикрасити. Це вже теж десь два роки оце все зроблено, щоб отут літом собі в садочку відпочивати. От. От таким буду займатися. Так що, якщо вам цікаво, що з того всього вийде і чи буде воно мати вигляд, можливо, вам сподобається і візьмете собі за ідею теж на якомусь такому, як на якійсь дачі старій, або, можливо, якась, або якась, наприклад, територія така більш не для <laughs> людського ока, а чисто для себе, щоб було чистенько і культурно, то, можливо, вам пригодиться така ідея. Тож, до роботи!
Almost instantaneous.
Ну що ж, друзі, ось такий результат, така композиція вийшла. Тут звіробій, я його трошки підстригла. Правда, напевно, що ту штучку заберу, щоб більше якось гарніше виглядало. Поставлю її ось, ось з цієї сторони. О, трояндочки посадила, в доповнення трояндочки дала таку фіалочку садову, вона білим цвіте, а потім буде зелене листячко. Тут в мене були якісь цибулькові вже. Тут таке саме. Тут посадила примулку, ту, що мені сусідка, і потім, коли примулка відцвіте, щоб вона не пеклась на сонці, вирішила доповнити хостами такими кольоровими, і вона їх прикриє листячком хоста, примулку, і все буде класно. Ну, а сюди посадила півники, думаю, теж буде красиво, буде на весну гарно цвісти. Ну що ж, тільки треба ще колеса домалювати, щоб вже було якось оновити їх, щоб були якісь красивіші. Чистець свій трошки постригла. Ну, не знаю, він настільки мені вже забив все колесо, тому не знаю, підкажіть мені, коли ви його обрізаєте, можливо, ви обрізаєте восени. Я такого не знаю, щось ніколи ним так не цікавилася. Хтось мені дав, так посадила, і дивіться, як він вже розмножився. Бачу, молоденький йде, але дуже багато цього старого, і воно так осипається, то я так по кругу трошки обрізала, але що з ним далі робити, не знаю. Ну що ж, ось такий був в мене результат. Надіюся, Вам сподобається. Ну, принаймні, хтось собі візьме на замітку, десь на якомусь подвір'ячку щось таке зробить. А як ні, то просто буду дякувати за, за вашу увагу, за ваш вподобайку, коментар і підтримку мого каналу. Всім вам дякую за увагу і всім па-па!